М, Так, всім привіт, народ. Всім гарного вечора, ночі. Зараз повідкриваємо трошки контейнерів. Надіюсь, нам щось випаде хороше. Всім гарного настрою. Також не забувайте про лайки та коментарі, а ми поїхали. Напевно, почнемо з цього. М, Ну, таке. Такий собі фон, двісті золота. Погнали далі. Що в нас тут випаде? М, Нічого особливого. Забираємо. Тепер наступний. Понятно. Угу. Тепер цей. Контракт. Розумію. Ну, тепер же по меншості. Може, якийсь танк непоганий випаде хоча б. М, Вільний досвід. Тисячу золота. Це вже є гарно. чотириста золота, сто золота. Ну, давай якийсь танчик. Угу. двадцять шість вільного досвіду. Я розумію. Чудово. п'ятсот срібла. п'ятдесят тисяч, точніше. М, п'ятсот золота. Непогано. п'ятдесят тисяч срібла. тисяча п'ятсот золота. Непогано. Мені це подобається. Так, давай ще. Ну, в принципі, нічого особливого нам не випало. Хто би міг сумніватися. Так. Цікаво, вистачить нам чи ні? Зараз подивимося. М, Один раз можемо відкрити. п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, таке собі. Давайте ще відкриємо послідній. Сніжинка. Добре, народ, на цьому я вам гарно дякую. Не забувайте про вподобайки, про коментування. Всім дякую гарного, всім гарного вечора.